Перш ніж сісти за кермо авто, не маючи на це права, тричі задумайтесь, радять криворізькі державтоінспектори. Вимоги закону до громадян, які керують транспортним засобом, віднині стали жорсткішими.
З двадцять другого січня поточного року встановлено адміністративну відповідальність, штраф у розмірі від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Враховуючи обставини, співробітники ДАІ можуть вилучити транспортний засіб з його подальшим утриманням на штрафмайданчику. Якщо при керуванні автомобілем затримають особу, яка позбавлена права керування транспортними засобами, правопорушнику теж доведеться відповідати за новими правилами.
На сьогоднішній день штраф складає у розмірі від вісімсот п'ятдесяти до двох тисяч п'ятсот п'ятдесяти гривень з оплатним вилученням транспортного засобу у його власника чи без такого.
Особи, які займаються приватними перевезеннями без відповідних на це документів, у тому числі й таксисти, тепер теж будуть каратися більш суворо.
Передбачена відповідальність за відсутність відповідної ліцензії у вигляді штрафу в розмірі від десяти тисяч двохсот гривень до сімнадцяти тисяч гривень з конфіскацією знарядь виробництва, грошей, отриманих внаслідок вчинення цього адміністративного порушення, чи без такої. Якщо ж ця особа затримується за даний вид правопорушення повторно протягом календарного року, передбачена відповідальність у вигляді штрафу у розмірі від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень.
Принагідно державтоінспектори в черговий раз застерігають криворізьких водіїв. Враховуючи складні погодні умови, потрібно бути особливо уважними та обережними на дорозі.